Саме основне – це здоров'я і життя пацієнта.
дванадцятого грудня в Чернігівській обласній лікарні провели першу в області кардіохірургічну операцію на відкритому серці. В операції брали участь сім фахівців Інституту серцево-судинної хірургії, які приїхали до Чернігова, щоб поділитися своїм досвідом з колегами.
Ця операція відбулася за підтримки Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. В наших планах продовжити цю практику, в подальшому з відкриттям кардіохірургічного відділення повноцінного.
В Європі, наприклад, на сто тисяч населення є один кардіохірургічний центр. Тому що десь мільйонне населення приблизно в області, тому е, два центри також будуть загружені е, роботою.
Області плюс-мінус мільйон.
Операцію проводив кардіохірург інституту Ігор Жеков.
Дуже приємно, що є така змога передати свої знання, досвід молодому підростаючому поколінню і допомогти їм стати на крила і виконувати ці достатньо серйозні і складні операції.
Детальніше про операцію читайте у найближчому номері. Вісник Ч. А що ж іще?